Канцелярське приладдя, солодощі та розважальну програму дарували сьогодні дітям, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах. Організували такий захід Центр соціальних служб у сім'ї, дітей та молоді. Подарунки отримали 110 дітей.
Приготували свої ручки отак.
Свято розпочали з розважальної програми для дітей та їх батьків.
Так. Зараз буде музика, ми всі робимо так.
Ja, könnt ihr das vielleicht noch ein bisschen schneller, ungefähr so? 1, 2, 3 und 4.
В банкі даних 726 таких сімей і десь 1500 дітей. Ми в кожній сім'ї побували, побачили їх проблеми. І в деяких питаннях ми вирішуємо на місці, деяких запрошуємо сюди. Зібрали тут сім'ї, які потребують сторонньої допомоги. Це сім'ї, які знаходяться в СЖО, так на складні життєві обставини. На жаль, таких сімей стає все більше і більше, тому що так складається економічне різні питання і різні проблеми виникають в суспільстві. І я вважаю, коли ми допомагаємо людям, тоді відбуваються дуже позитивні події в даних сім'ях. І сьогодні ми зібрали 110 дітей з різних сімей, які сьогодні отримують подарунки до нового навчального року.
Это комплект ну, шкільного приладдя, да, то есть туда входят фломастеры, набор тетрадок, карандаши, альбомы, вот, ну и все, что необходимо, и все, очень много всяких мелочей, которые необходимы для школы.
Я вижу, они имеют мудрость, как бы покупают и канцелярию качественную такую, ну, подобранные такие наборы, как бы, ну, так правильно, по необходимости детям. И лучше, конечно, подарки. Дети очень-очень радуются, и они вот, я не знаю, как-то даже, ну, вот лучше воспринимают, чем от родителей.